Він якби зараз є в вашому просторі, але ви намагаєтесь питання вирішити самостійно. І в підсумку вирішите, що все ж таки потрібна підтримка і допомога. Ця людина дасть вам цю допомогу. Можливо, у вас і було в думках, але ви чомусь переграли і вирішили самостійно справитися, але ж людина вам буде допомагати. Також хочу сказати про коло близьких вам людей, у вас часте спілкування, воно розділиться на дві групи, які будуть вас підтримувати в якихось починаннях і які будуть категорично проти, які будуть намагатися вам завадити. Це можуть бути і родичі, і колеги, і коло знайомих. В кожного по-різному буде програватися. Той, хто буде вам заважати, той, хто стане перешкодою, це як люди, які вам заздрять. І вони прекрасно розуміють, що якщо ви йдете на запуск цього процесу, ви доб'єтесь дуже хороших результатів, так, які будуть продвигати вас по життю в сфері діяльності. Тут кожен дивиться по своїй ситуації, так? І коло вашого спілкування буде розділятися на тих, хто за вас, да, підтримує вас, так, і, мабуть, все ж таки на тих, які будуть заздрити і не підтримувати. Друга група – це ті, які дадуть вам зрозуміти те, які вони є в дійсності.